Європейський Союз надає прихисток не лише українським переселенцям, а й творам мистецтва з колекцій провідних музеїв нашої країни. 38 унікальних картин художників європейського відродження та бароко передав Польщі Національний художній музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. У Варшавському королівському замку розмістили українську експозицію з шедеврами італійських живописців Якопо дель Селайо та Гверчіно і нідерландських художників Пітера Пауля Рубенса і Якоба Йорданса. Серед картин є також портрет польського короля Станіслава II Августа, авторства відомої французької портретистки Елізабет Луїзи Віже-Лебрен, а також картина під назвою «Архітектурне капріччо з руїнами храму» італійця Бернардо Белотто. Міністр культури Польщі Пйотр Глінський подякував українцям за висловлену довіру і пообіцяв потурбуватися про таку цінну колекцію.
Putin zapowiadał, że nie ma czegoś takiego jak tożsamość i kultura ukraińska.
Путін прорахувався. Він думав, що зможе все знищити, але в результаті світ може милуватися цими чудовими витворами мистецтва з музею Ханенків у Королівському замку Варшави.
Zniszczy w związku z tym instytucje kultury ukraińskie. 1400 instytucji kultury ukraińskiej doznało uszczerbku, 1/3 z nich została kompletnie zniszczona.
Те, що ми можемо показати ці шедеври, є виявом рівня польсько-українських стосунків і демонстрацією високої довіри.
Королівський замок – один з багатьох польських музеїв, що входять до Комітету допомоги українським музеям, ініціативи, яка підтримує наші заклади культури під час війни. Комітет захищає, переховує, документує та оцифровує колекції. Українські шедеври з музею Ханенків будуть не лише дбайливо охоронятися, над ними проведуть спеціальні консерваційні роботи у Варшаві. Десятки творів сучасного мистецтва вивезли з Києва також і до Мадрида, аби захистити від ударів ворожих ракет. Картини, колажі та ескізи українських модерністів, які творили на початку ХХ століття, прийняв Національний художній музей Тіссена Борнемісса. Куратори виставки говорять, що це одне з найповніших досліджень українського модернізму початку минулого століття. Більшість творів привезли з Національного художнього музею України. Серед експозиції, зокрема, картини Вадима Меллера, авангардиста, театрального художника, ілюстратора та професора Академії мистецтв України. Разом з Лесем Курбасом Меллер створював театр «Березіль». Він став першим українським художником, який отримав золоту медаль на міжнародній виставці сучасного індустріального і декоративного мистецтва у Парижі в 1925 році. Багато картин з колекції українського модернізму ніколи не експонувалися за межами України. Після іспанської виставки шедеври поїдуть до Німеччини у Кельн. Там поціновувачі мистецтва зможуть побачити роботи українських художників з вересня 2023 року.